Усім привіт! У сьогоднішньому випуску у нас дуже незвичний мульт, який полюбляють і дорослі, і діти. Адже в нас на каналі були мультфільми лише для дітей, лише для дорослих. А ось це, я б сказала, це прям таке незвичне поєднання. І мені здається, краще, ніж слово незвичність, слово точно не знайдеш. Це Adventure Time, тобто час пригод. А в нас будуть пригоди в англійській мові. Хто є фанатом цього мультфільму, обов'язково ставте лайк прямо зараз та в коментарях напишіть, будь ласка, чим він вас так зацікавив, адже справді дуже цікаво дізнатись. Я вітаю вас на каналі Englishdom. Мене звати Іра і це англійська на слух. Перед початком обов'язково натисніть на дзвіночок і підпишіться на канал, а ми починаємо.
Finn, do you remember?
Oh. Yeah, I think so. A long time ago, I was you, sort of. And I crashed on Earth and became a butterfly or some biz. And I guess it was just some random absurd thing. Just a joke I've been playing out for centuries.
Who's creating the joke? Are you? And if so, then are you my creator?
Maybe? I don't know. Probably not.
Probably not, but who knows? I've been around forever and experienced so much impossible junk. I've embodied all that is good and evil. And now we're here. It's unprecedented. And I give you a choice. Come with me to the end and the beginning, or struggle here a while like a beautiful autumn leaf.
Ну що, друзі, ось ми подивились перший фрагмент, давайте розбирати.
Finn, do you remember?
Finn, do you remember? Фін, ти пам'ятаєш? Remember називаємо пам'ятати. До речі, цікавий є такий граматичний момент. Можна використовувати з remember як герундій, наприклад, remember doing, тобто пам'ятаю, що щось зробив. Так може бути і інфінітив. Remember to do, типу не забудь зробити. Наприклад, I remember locking the door, типу я пам'ятаю, як закрила двері, або remember to lock the door, не забудь закрити двері.
Oh. Yeah, I think so. A long time ago, I was you, sort of. And I crashed on Earth and became a butterfly or some biz.
Yeah, I think so. A long time ago, I was you, sorta, and I crashed on Earth and became a butterfly or some biz. Так, я, здається, так. Дуже давно я був наче тобою і розбився на землі і став метеликом чи щось таке. У нас з вами тут є таке дуже цікаве слово, це sorta, це типу наче, типу того. Взагалі це таке розмовне скорочення від sort of. У англійській мові часто воно вимовляється так злитно, типу sorta.
Sorta. Crash – це ми з вами розбитися, впасти. В контексті це зазнати аварії, типу впасти на планету. До речі, є трошки інше ще значення, наприклад, to crash a party – це типу з'явитись без запрошення кудись, або можна сказати, типу to crash from tiredness, типу вирубатись від втоми. Biz – це сленгове скорочення від business, але тут означає, типу, штука, якась така фігня, типу тема. Є в нас з вами, до речі, цікаві альтернативи, це some stuff, можна сказати some nonsense або some weird thing. Ну і butterfly – це метелик.
And I guess it was just some random absurd thing. Just a joke I've been playing out for centuries.
And I guess it was just some random absurd thing. Just a joke I have been playing out for centuries. І здається, це була якась випадкова абсурдна штука. Просто жарт, який я розігрував століттями. Guess, назвемо це здогадуватись. Random – це такий випадковий, якийсь рандомний, ми, в принципі, так і кажемо. Absurd, назвемо це абсурдний. До речі, обидва слова дуже часто використовуються там в інтернет-мемах, наприклад, чи інтернет-сленгу. Наприклад, можна дуже часто почути "That was so random", типу, це було щось таке дивне, неочікуване. Або можна сказати, типу, "The whole idea is absurd", типу, сама ідея абсурдна. Joke, у нас з вами це жарт, ну і play out, типу, розігрувати, втілювати. До речі, у нас з вами тут така є цікава граматика, це I have been playing out. Тобто у нас з вами це present perfect continuous, тобто це акцент на дію, яка тривала у минулому і має якийсь вплив на теперішнє, тобто триває досі. Дослівно, я розіграю цей жарт вже століттями, і типу він продовжує це робити. Взагалі, ідіома play out також вживається в значенні, типу, як щось завершується або як розгортаються події. Ну і century – це століття.
Who's creating the joke? Are you? And if so, then are you my creator?
Who's creating the joke? Are you? And if so, then are you my creator? Хто створює цей жарт? Ти? І якщо так, ти мій творець. Creator у нас з вами це творець. Використовується не тільки в якомусь такому там релігійному, наприклад, чи філософському значенні, наприклад, там God, там the creator, типу творець, але й у сучасному, наприклад, content creator, типу творець контенту. If so, у нас з вами це скорочення від if that is so, типу якщо це так.
Maybe? I don't know. Probably not.
Maybe, I don't know, probably not. Може, я не знаю, скоріш за все. Don't know, назвемо це don't know, таке скорочення. Probably not, тобто скоріше за все, ні. У нас з вами тут такий є нюанс, типу воно звучить так м'яко досить, але категорично. Тут ми уникаємо ось цього такого прямого no. Ну і в нас з вами є тут конструкція who knows, типу хто знає. Ну це таке супер ідіоматичне запитання, часто можемо його вжити, щоб показати таку невираженість. І можна сказати, типу, такою прикольною альтернативою це your guess is as good as mine. Типу, я знаю не більше за тебе.
Probably not, but who knows? I've been around forever and experienced so much impossible junk.
Probably not, but who knows? I have been around forever and experienced so much impossible junk. Можливо, ні, але хто знає, я існую вічно і пережила стільки всього неможливого. I have been around forever, типу я існую вічність, типу я була тут завжди. У нас з вами тут є граматика також цікава, це present perfect, тобто дія почалась в минулому і триває досі. Взагалі, ось це to be around означає бути присутнім, існувати, часто в такому неформальному контексті. Наприклад, можна сказати, типу, he's been around, типу він багато бачив у житті. Impossible junk – це у нас з вами така якась неможлива фігня, типу. Взагалі junk – це сміття, дурниця чи абсурд. Тут, ну, вживається так, я б сказала, іронічно, типу як метафора, типу таке всяке дивне і незбагненне. Як альтернативу тут можна вжити, типу weird stuff, crazy nonsense або unbelievable things.
I've embodied all that is good and evil, and now we're here. It's unprecedented, and I give you a choice.
Так, друзі, у нас з вами тут таке цікаве, трошки, я б сказала, складне речення, тому давайте розбирати, що взагалі каже ця комета. Вона каже: I have embodied all that is good and evil, and now we are here. It's unprecedented, and I give you a choice. Я втілювала усе добре і зле, і ось ми тут. Це безпрецедентно, і я даю тобі вибір. Embody у нас з вами це втілювати, уособлювати. Це такий досить високий рівень лексики, воно часто вживається в художньому, наприклад, чи в філософському стилі. Наприклад, там she embodies grace and confidence, типу вона прям уособлення грації і впевненості. All that is good and evil, типу все добре і зле. Така ефектна антитеза в нас з вами тут, типу протиставлення. Unprecedented, типу безпрецедентний, такий, що ніколи не траплявся. Дуже супергарне таке академічне слово. Я б сказала, що воно використовується для опису таких унікальних, якихось нових подій. Типу, там можна сказати там unprecedented crisis чи opportunity. Дуже цікава така його вимова, це unprecedented, типу unprecedented crisis. Ну і give someone a choice – це давати комусь вибір. До речі, друзі, поділюсь з вами цікавим фактом. У серіалу немає чіткого прописаного сценарію. На виробництво однієї серії йде 9 місяців приблизно. Це прям як вагітність. Але я б сказала, що ось ця якість і пропрацьовка серії, ну, вона дуже класна. Вона така, я б сказала, навіть неймовірна. І мені здається, що це нас підводить до думки, що невідомо, скільки нам потрібно там якогось часу, щоб створити шедевр, але ми його обов'язково створимо, чого б нам це не вартувало. З англійською, друзі, так само. Ви думаєте, що вже там доклали багато зусиль, багато часу на її вивчення, але треба докласти ще буквально трошечки, і ви обов'язково побачите результат.
Особливо, коли більша частина ресурсів на її вивчення абсолютно безкоштовна і вам вартує просто почати займатися. А ми вам підкажемо, що ви можете просто завітати на наш сайт Englishdom і там знайти для себе зручні тренування англійської там по книгам, фільмам, іграм та взагалі по будь-якій темі, яка лише вас цікавить. Там також є електронний словник, який синхронізується з додатком для вивчення слів ED Words, щоб ви могли вивчати англійську де завгодно. Крім того, багато практики англійської в діалогах, на слух чи інші варіанти. Ну і найголовніше, це ваш перший безкоштовний урок англійської з викладачем. Все, що вам потрібно зробити, це перейти в описі за цим відео, за посиланням і зареєструватися. Додатково під цим відео ви знайдете тест на ваш рівень англійської, щоб його перевірити. Може, ви його не знаєте. Тож, переходьте і навчайтесь, а ми продовжуємо.
Come with me to the end and the beginning, or struggle here a while like a beautiful autumn leaf.
What's that bell sound?
Cool, man.
This is your crisis as you stand on the edge of freedom from love, hate, friendship, isolation, jealousy, secrets, violence, video games, ice cream waffles, sadness, madness, power, honor, loyalty, saucy, mothers, fathers, scoundrels. And I give you a choice. Come with me to the end and the beginning, or struggle here a while like a beautiful autumn leaf.
Come with me to the end and the beginning, or struggle here a while like a beautiful autumn leaf. Підеш зі мною до кінця і початку, або поборешся тут ще трохи, як прекрасний осінній листок. To the end and the beginning. Це в нас з вами така тут дуже глибока оксюморонна метафора. Взагалі ідея тут така, що кінець може бути початком, тобто циклічність. Взагалі у фентезі, там, наприклад, sci-fi, таких філософських контекстах це частий синонім переродження якогось нового циклу. Struggle – цікаве дуже слово, дуже його полюбляю. У нас з вами це типу боротися, намагатися вижити. Це не завжди означає якусь там бійку, це може бути якась така внутрішня, типу емоційна боротьба. A while означає деякий час. Таке, ну, досить старе, я б сказала, книжкове слово. Альтернатива у нас з вами for. A while, я думаю, вона нам зустрічається набагато частіше. Ну і тут є така цікава також, я б сказала, метафора, це like a beautiful autumn leaf, типу такий осінній листок. Красивий, але приречений впасти.
What's that bell sound?
What's that bell sound? Що це за дзвін? Bell sound, буквально це звук дзвоника, така трошки тавтологія, але sound тут ми з вами саме іменник, такий дуже англомовний зворот, типу не bell ring, а bell sound.
Cool, man.
Cool, man. Круто, чувак. До речі, бачите, що у Фіна так, типу, з мізків іде, типу, райдуга. Взагалі, це мені нагадало такий англійський вираз, це коли у вас витікають мізки, коли ви дуже втомлені, називається brain drain.
This is your crisis as you stand on the edge of freedom from love, hate, friendship, isolation, jealousy, secrets, violence, video games, ice cream waffles, sadness, madness, power, honor, loyalty, saucy, mothers, fathers, scoundrels.
Так, друзі, така довга репліка, давайте розбиратися. This is your crisis as we stand on the edge of freedom from love, hate, friendship, isolation, jealousy, secrets, violence, video games, ice cream waffles, sadness, madness, power, honor, loyalty, saucy, mothers, fathers, scoundrels. Це твоя криза. Ти стоїш на межі свободи від любові, ненависті, дружби, самотності, ревнощів, таємниць, насильства, відеоігр, вафлів з морозивом, смутку, божевілля, влади, честі, вірності, гостроти, матерів, батьків, покидьків. Crisis. Нас з вами це криза. До речі, ще можна сказати, типу turning point, там emergency, або якийсь decisive moment, типу рішучий момент. As you stand, типу поки ти стоїш. As тут означає, типу, у той момент як, вводить таку обставину часу. On the edge of, тобто це метафора на межі, на краю чогось. Дуже такий популярний фразеологізм, наприклад, on the edge of the collapse, типу на межі краху. Ну і в нас з вами тут є freedom from, це типу свобода від. Взагалі в нас тут є така цікава маленька різниця, типу freedom to і freedom from. В чому різниця? Freedom to – це свобода робити. От, наприклад, у Englishdom є девіз freedom to speak, типу свобода говорити. Freedom from – це навпаки визволення, ніби якийсь такий тягар скидається. І далі у нас з вами починається ось цей весь такий перелік, я б сказала, що це все гра на контрастах. Давайте розбирати слова, що він каже. Тобто почнемо з найпростішого love, friendship, типу любов, дружба. Далі у нас з вами йде isolation, jealousy, secrets, тобто ізоляція, ревнощі, таємниці, violence – насильство, до речі, ще можна сказати, типу там aggression, cruelty, harm, video games, друзі, думаю, всі знають, відеоігри, ice cream waffles, вафлі з морозивом. Далі у нас з вами йде sadness і madness, типу смуток і божевілля. Ще можна, до речі, сказати, типу grief, типу так само, як такий якийсь жаль великий. Далі у нас з вами йде power, Honor, loyalty. Типу сила, чесність, вірність. Взагалі такі військові тут моральні, героїчні поняття, типу натяк такий на тиск бути правильним, я б сказала. І починаємо бачити тут з таких глибоких тем, типу там love, hate, isolation, а потім раптово там video games, ice cream waffles. Далі у нас з вами йде слово saucy, воно, до речі, має кілька значень. Перше, це буквально з соусом, а сленгове значення — це такий, типу, зухвалий, наприклад, там сексуально провокативний. Ну і останнє у нас з вами цікаве слово — це scoundrels, типу покидьки. До речі, ще можна сказати, типу villains. Також, друзі, поділюсь з вами таким цікавим фактом, типу пасхалкою, що у кожному епізоді, крім першого, присутня така секундна пасхалка з равликом, який з'являється в будь-якому місці, де відбуваються події.
How long are you gonna list stuff?
It's a long list.
You're telling me to abandon all this stuff, but you're not really making it sound bad.
It's not bad. I'm just giving you the choice of a new mode of existence.
I feel like I put a lot of work into this meat reality. I'd like to see it through.
Fair enough.
Hey, how about I get a new mode?
Are you seriously trying to bail out again?
What? His deal sounds pretty good.
Dad.
Uh-oh. I know that look.
When you fled the scene like a ding-dong ditcher in the night.
Listen, Finn, no answer I give you will be satisfying. Besides, it was like 40 years ago.
I'm 16!
I don't have a star to revolve around to track time.
But why do you always run from everything?
You burn enough bridges, the only direction to move is forward.
Well, there ain't no changing you, I guess.
Well, I'm glad we finally understand each other. Start the engine, Comet Boy!
Prepare to discorporate.
Goodbye, son!
How long are you gonna list stuff?
How long are you gonna list stuff? Скільки ти це все ще будеш перераховувати? Gonna, назвемо це скорочення від going to, ну таке суперстандартне у швидкій мові. List stuff, тобто перераховувати речі. List, назвемо тут, бачите, як дієслово, воно не дуже взагалі формальне. Stuff, тобто таке всяке, якісь типу штуки, ну коли мовець не хоче уточнювати.
It's a long list.
It's a long list. Цей список довгий. Бачите, така тут дуже суха відповідь. Мені здається, це щось типу deadpan comedy, типу такий сухий гумор.
You're telling me to abandon all this stuff, but you're not really making it sound bad.
You're telling me to abandon all this stuff, but you're not really making it sound bad. Ти пропонуєш мені відмовитись від усього цього, але воно зовсім звучить непогано. Abandon – це типу відмовитися, типу там залишити, таке взагалі суперсильне дієслово, не просто кинути, а типу зректися. You're not really making it sound bad. Тут цікава конструкція, це make plus object plus verb or adjective. Типу змусити щось здаватися, типу там чи виглядати, чи звучати, залежно від контексту. Тобто ти мене переконуєш, але все звучить навпаки, типу заманливо.
It's not bad.
I'm just giving you the choice of a new mode of existence.
It's not bad. I'm just giving you the choice of a new mode of existence. Це непогано, я просто пропоную тобі новий спосіб існування. It's not bad, типу, це непогано. I'm just giving you the choice, типу, я просто даю тобі вибір. Ну і тут цікава конструкція, це a new mode of existence, типу, новий спосіб існування. Mode, назвемо це типу стиль, спосіб, режим, ну і existence – це буття, існування.
I feel like I put a lot of work into this meat reality. I'd like to see it through.
Друзі, тут буде супер цікава фраза, давайте розбирати. Що він каже? Він каже, що I feel like I put a lot of work into this meat reality. I'd like to see it through. Типу, мені здається, я вклав багато сил у цю м'ясну реальність, тобто хотів би довести її до кінця. Давайте розбирати, що це там за м'ясна реальність така. I feel like – це типу мені здається, я відчуваю. Put a lot of work into – це типу вклав багато зусиль у. Наприклад, I put a lot of work into this project. Я вклала багато зусиль у цей проєкт. This meat reality, типу ця м'ясна реальність, це такий саркастичний, метафоричний вираз, мається на увазі, типу, щось таке фізичне, там, тілесне існування. Взагалі, типу, ось це meat, воно натякає на наше таке тілесне обмеження життя, типу там цифрове там, чи духовне, наприклад. I'd like to see it through, типу, хотілося б це довести до кінця. See something through – це такий фразовий дієслівний зворот, типу довести справу до завершення.
Fair enough.
Fair enough. Справедливо. Друзі, дуже такий класний вираз, раджу запам'ятати. Дуже часто нам може стати в нагоді.
Hey, how about I get a new mode?
Hey, how about I get a new mode? Hey, а можна мені новий режим? How about, типу, це розмовне скорочення від how about. Типу, а як щодо? Взагалі часто використовується, коли ми щось там просимо, наприклад, чи пропонуємо. Наприклад, how about we grab some lunch? Типу, як на рахунок того, щоб пообідати. I get a new mode, тобто я отримую новий режим. Mode ми з вами вже сьогодні розбирали.
Are you seriously trying to bail out again?
Are you seriously trying to bail out again? Ти знову намагаєшся втекти? Are you seriously trying? Типу, ти що, серйозно намагаєшся? Тут цікавий вираз – це bail out. Це взагалі, типу, втекти, там, уникнути відповідальності, типу, злиняти. Взагалі така сленгова фраза часто означає зникнути з незручної ситуації. Також воно дуже цікаво використовується, типу, у значенні врятувати когось. Наприклад, з в'язниці bail someone out. Ну, але тут саме втекти.
What? This deal sounds pretty good.
What? This deal sounds pretty good. Що? Ця пропозиція звучить зовсім непогано. This deal, типу, ця пропозиція, ця угода. Sounds pretty good, типу, звучить непогано. Pretty, тут він, типу, доволі, а не про красу.
Dad.
Dad, тату, уф, який тут у нас з вами такий трохи cringe moment.
Uh-oh, I know that look.
Uh-oh, I know that look. Oh, я знаю цей погляд. I know that look, типу я знаю цей погляд. To know, пам'ятайте, знати, look, погляд.
When you fled the scene like a ding-dong ditcher in the night.
When you fled the scene like a ding-dong ditcher in the night, коли ти втік, як якийсь хуліган посеред ночі, fled the scene, типу втік з місця події. Назвемо є flee, fled, fled, типу втікати, воно таке більш формальне, ніж run away. Scene, тут воно часто використовується в кримінальних контекстах, взагалі типу crime scene, але тут так іронічно. І дуже цікава конструкція, ось ця ding-dong ditcher, це типу сленг, такий хуліган, типу, що дзвонить у двері і тікає. Взагалі є дитяча гра, яка схожа на подзвонити в двері і втекти. І взагалі це така класична американська витівка, я б сказала. Ну, тут, типу, супер гумористичне порівняння, тато втік, як малий бешкетник.
Listen, Finn, no answer I give you will be satisfying. Besides, it was like 40 years ago.
Listen, Finn, no answer I give you will be satisfying. Besides, it was like 40 years ago. Послухай, Фіне, жодна моя відповідь тебе не влаштує. До того ж, це було типу 40 років тому. No answer I give you will be satisfying. Типу, жодна моя відповідь тебе не влаштує. Satisfying тут це типу така, що задовольнить якось там морально, наприклад, чи емоційно. І також тут є цікаве слово, це besides, типу до того ж, типу, ба більше. Тут можемо побачити, що типу спікер змінює напрям думки і додає ще один аргумент. Ну, але це йому не допоможе. Зараз ви почуєте.
I'm 16!
I'm 16. Мені 16. Ну, 40 років тому, 16 років тому.
I don't have a star to revolve around to track time.
I don't have a star to revolve around to track time. У мене немає зорі, щоб відстежувати час. To revolve around, типу обертатись навколо. Ну, часто це така метафора, наприклад, залежності чи підпорядкування, може вживатись не лише в прямому контексті. Ну і to track time, типу буквально відстежувати час, але в даному випадку, типу, відчувати плин часу. Ну, бачите, приз тата року точно відведемо йому.
But why do you always run from everything?
But why do you always run from everything? Але чому ти завжди від усього втікаєш? Друзі, тут раджу звернути увагу на конструкцію типу present simple plus always plus emotionally charged verb, така типу конструкція типова докору.
You burn enough bridges, the only direction to move is forward.
You burn enough bridges, the only direction to move is forward. Коли спалюєш достатньо мостів, рухатись можна тільки вперед. Burn bridges – це фразеологізм, типу спалювати мости, ну, руйнувати стосунки, наприклад, можливості повернення. Ну і тут також цікаво, це the only direction is to move forward. Типу, ти не можеш повернутися назад, ну, бо спалив всі мости, <laughs> знищив минуле. Direction з вами, друзі, це напрям, ну і move forward, типу рухатись вперед.
There ain't no changing you, I guess.
Well, there ain't no change in you, I guess. Ну, тебе вже не змінити, мабуть. У нас з вами, друзі, тут також дуже класна конструкція, це ain't no plus дієслово в формі ing. Тобто це така розмовна, не граматична, але супер характерна структура для емоційної розмовної англійської. Тобто в нас з вами, бачите, тут є подвійне заперечення, і, як на мене, воно тут підсилює цей фаталізм, типу, ну, взагалі ніяких шансів його змінити.
Well, I'm glad we finally understand each other. Start the engine, Comet Boy!
Well, I'm glad we finally understand each other. Start the engine, Comet boy. Ну, я радий, що ми нарешті порозумілися. Заводь двигун, хлопче комету. I'm glad we finally understand each other. Типу, радію, що ми нарешті порозумілися. Тут важливо додати, що ось це слово finally, типу, додає таку драму, ось цей такий довгий шлях до порозуміння, тим паче, що, ну, бачимо тут, що ніякого порозуміння і близько немає. Ну і також цікаве це Comet Boy, типу, прізвище таке, ось бачите, це хлопчик комета, такий вільний, але безцільний.
Prepare to discorporate.
Goodbye, son!
Prepare to discorporate. Goodbye, son. Готуйтесь до розформування. Прощавай, синку. Discorporate – типу покинути тіло, розформуватися. Cease to have a physical form, ще так можна сказати. Взагалі це таке рідкісне слово, походить від dis, типу позбавлення, і corporeal – тілесний. У науковій фантастиці чи фентезі це померти, пройти у нематеріальну форму. Ну що, друзі, ось ми і розібрали увесь цей уривок. Давайте подивимось спочатку до кінця, перевіримо ваші знання, ну і потім перейдемо до тесту.
Finn, do you remember?
Oh. Yeah, I think so. A long time ago, I was you, sort of. And I crashed on Earth and became a butterfly or some biz. And I guess it was just some random absurd thing. Just a joke I've been playing out for centuries.
Who's creating the joke? Are you? And if so, then are you my creator?
Maybe? I don't know. Probably not.
Probably not, but who knows? I've been around forever and experienced so much impossible junk. I've embodied all that is good and evil, and now we're here. It's unprecedented, and I give you a choice. Come with me to the end and the beginning, or struggle here a while like a beautiful autumn leaf.
What's that bell sound?
Cool, man.
This is your crisis as you stand on the edge of freedom from love, hate, friendship, isolation, jealousy, secrets, violence, video games, ice cream waffles, sadness, madness, power, honor, loyalty, saucy, mothers, fathers, scoundrels.
How long are you gonna list stuff?
It's a long list.
You're telling me to abandon all this stuff, but you're not really making it sound bad.
It's not bad. I'm just giving you the choice of a new mode of existence.
I feel like I put a lot of work into this meat reality. I'd like to see it through.
Fair enough.
Hey, how about I get a new mode?
Are you seriously trying to bail out again?
What? His deal sounds pretty good.
Dad.
Uh-oh. I know that look.
When you fled the scene like a ding-dong ditcher in the night.
Listen, Finn, no answer I give you will be satisfying. Besides, it was like 40 years ago.
I'm 16!
I don't have a star to revolve around to track time.
But why do you always run from everything?
You burn enough bridges, the only direction to move is forward.
Well, there ain't no changing you, I guess.
Well, I'm glad we finally understand each other. Start the engine, Comet Boy!
Prepare to discorporate.
Goodbye, son!
Ну що, друзі, ось і наш тест. Besides – це крім, позаду, до того ж. Ball out – це м'яч, втекти, розбити. Saucy – це зухвалий, насичений, цікавий. Ну що, друзі, ось ми і розібрали цей уривок, вивчили багато цікавих фраз та конструкцій англійською. Тому, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою та в коментарях напишіть, яка серія часу пригод ваша найулюбленіша. Також не забувайте про можливість вчити англійську вже зараз, як вам зручно і безкоштовно, просто перейшовши за посиланням в описі під цим відео. А я прощаюсь і до наступного відео. Bye-bye!